У мене був один такий знайомий, який постійно скидав їм відео. Типа кидав на читаків.
Если ты им скидываешь видео, они рассматривают как это персональную, а не вот это как автоматически работает.
Угу. Ну, да. А він постійно скидав. Ні, ну просто кожну оцю от бронзу записувати, ти заїбешся, що ти будеш довше записувати, ніж грати в цей PUBG. А такі якісь вопіющі случаї, там можна, да. Ну, все одно ліньки.
А забанили еще так быстро. Я, по-моему, катки две еще сыграл и сразу.
Може, вони тебе спочатку забанили на добу, а потім чи ні, чи зразу на місяць?
Не, он сразу ушло. Там написало, какого числа и в какое время я могу зайти.
Ага. Що собі? Ні, я колись вбивала якогось долбойоба, і він щось там кричав, що бан-бан, але мене таки не забанили.
Может, он еще там добавил, что в голосовом чате типа оскорбляли. Ну, короче, там нормально дали.
А, ну може бути. Я колись грала з якимись чуваками. Ну, типа, двоє видно друзі були, типу, разом грали. Один, типу, якийсь лівий. Це ще на старому вікенді було. Ну, ми, типу, з ними не говорили.
Сука. Хуя ця трійка в мене тут. Ой, в мене прям під до. Де він? Я, блядь, щас доб'ю. Сука, на балконі так і сидить. Я думала, він вже забрався. Блядь. Біжить. А пиздец. Щось в мене віпішки взагалі не прибавляються.
А здесь винстрики не считаются же, наверное.
Тобто. Чого це? Це звичайний матч. Ні, я не маю на увазі, що зовсім, типа, ні. Ну, щось якось дуже помалу.
У меня тоже кто-то стоит на месте.
Коротше, тільки що в мене було 1700 чимось, і я купила два талончика. Щас подивимось.